Вітаю, друзі! Сьогодні хотів показати, як збирається венгерка, як вона кріпиться, руків'я на ній. Е, вибачаюсь одразу за кавардак на столі, бо дуже багато роботи сьогодні було. Чесно кажучи, не встигаю прибирати. Е, коротше, ось так було зроблено. Це гарда. Ось такий больстер. Воно збирається, одягається сюди руків'я. Далі принцип зробив як на шашках. То закручується, закручується гайка, вона стягує те, що тут є у нас вже в зборі. Потім ставиться ще тильник, і вже він фіксується на гвинт. Ось, ну він, звісно, там буде оброблятись, таким самим овалом буде виглядати, як і руків'я. Тут буде малюночок ще. Руків'я буде опалене, теж з візерунком структурним. Ось, ну, отак от виглядає зборка руків'я на цю модель. Модель називається Венгерка на сайті, у мене вона є. Ось зараз працюю з піхвами. Де вони ось на цю модель. Ось вже зроблені. Завтра буду обтягувати шкірою, прошивати і робити фурнітуру. Все, дякую за увагу.